Всі ми любимо пригоди як жанр, читаємо пригодницькі книги, дивимося фільми, граємо в ігри, як настільно-рольові, так і комп'ютерні. Пригодницький жанр є одним з найпопулярніших жанрів у всьому світі. Людям цікаво слідкувати за тою чи іншою групкою авантюристів, які йдуть до своєї мети, долаючи радощі та незгоди разом. Це все стосується і нашого сьогоднішнього аніме під назвою Фрірен, та що проводжає в останню путь. А з вами я, аніукр, найкращий авантюрист села Нижні Згугуївці. Так що я свого роду теж пригодник. У цьому відео ми з вами розберемося, чи справді Фрірен заслуговує того хайпу, який на неї звалився. Розберемо плюси і мінуси тайтлу, на мою скромну думку. А також дійдемо висновку, чи варто дивитися цей тайтл взагалі. Без зайвих слів. Поїхали. Аніме починається з того, що група легендарних у цьому світі авантюристів, яка знищила короля демонів, закінчує свою десятирічну подорож з гарними спогадами і розбрідається хто куди. Наша головна героїня, а саме Фрірен, майже безсмертна ельфійка, яка теж була частиною цієї групи, але для неї ці десять років були наче мить. Сприйняття часу у ельфів, як би це сказати, е- інше. І тому вона з дуру гайнула на п'ятдесят років збирати травки, муравки і гримуарчики для своєї колекції, забивши хрін на своїх товаришів. Час йшов, і наша панянка все ж вирішила провідати старих друзів. Причому старих у всіх смислах цього слова. За ці п'ятдесят років вони, блін, вже встигли стати глибокими старцями. І не відчуваючи того, Фрірен, по суті, стала виконувачкою останніх бажань своїх сокомпанійців. Першим був Гімель, він був головний в групі і саме йому приписують більшість подвигів. Також у нього з Фрірен була, так би мовити, деяка цікава хімія, про яку сама Фрірен, як не дивно, почала дізнаватися тільки після його смерті. А ми, як глядачі, дізнаємося по ходу сюжету, так що це вже спойлери, так що ц. Саме цей трагічний момент повпливав на її переосмислення часу, а також дав нову мету дізнатися більше про людей і їх життя. Наступним став Гайтер, вічно підбухуючий клірик групи, який як для священника вів доволі розбещений спосіб життя. Прийшовши до нього, Фрірен дізнається, що він приютив у себе здібну до магії дівчинку-сироту Ферн. Останнім бажанням священника було те, щоб Фрірен взяла собі в учениці Ферн. Спочатку ельфійка відніякувалася, що нібито учнів не бере, але обманом Гайтер все ж змусив її передумати. От, можна сказати, з цього і починається основний сюжет аніме. У своїй, можна сказати, безцільній подорожі Фрірен буде помалу навчати Ферн магії. З часом їх відносини переростуть майже у сестринські, де, зразу кажу, старшою сестрою буде далеко не ельфійка. Мало-помалу вони будуть збирати більшу команду пригодників для дуже амбітної цілі, а саме знайти аналог місцевого раю, щоб поспілкуватися зі своїми померлими близькими. Не бачу сенсу вам переповідати сюжет повністю, бо ви повинні самі це все побачити. Можна сказати, це була невеличка затравочка для вас, щоб ви зрозуміли, про що саме тайтл. Йой, а що ж це за люди навколо мене? Відчуваю себе наче дівчина з того мему. А, тю, це ж вельмишановні пани і панянки, донутери, яким я дуже сильно вдячний. Долучайтесь до їх рядів і ви, мої друзі, навіть десять гривень дають мені наснагу і мотивацію робити відосики для вас надалі.
Всі посилання в описі. Дякую. Продовжимо. Тож такими плавними рухами ми переходимо до плюсів даного тайтлу. Одним із основних плюсів, безумовно, є картинка. Вона просто неймовірна і чаруюча. Зразу видно, що студія вкладала душу і нехило так мані у цей тайтл. Я ультра кайфую від цих промальованих затишних фонів, від гарного пропрацьованого освітлення, а бойові сцени. Ой. І не питайте, сама насолода. Хоч їх, звісно, не так і багато, але все ж ті, що є, виконані на вищому рівні. Окремої поваги вартують мемні сцени та гумор. Вони так якісно пропрацьовані, що їх помітить і гигикне навіть останній гаволов. На мою думку, за допомогою них, до речі, Фрірен і розфорсилась на ще більшу аудиторію. Наступним же плюсом є хімія між персонажами, від чого вони у свою чергу здаються більш живими і реалістичними. Персонажі постійно сваряться, миряться, підколюють один одного, у чомусь навіть заздрять. У кожного є свої переживання, мрії, улюблені та неулюблені речі. Хтось любить поспати подовше, а хтось пунктуальний і правильний до скриготіння в зубах. Слідкувати за цією всією взаємодією дуже цікаво, але, можливо, не для всіх. Також слід не забувати за неймовірну музику, тут її накліпали багацько, ще й вся музика якісна і доволі в тему, послухайте. А опенінги так взагалі засідають в голові і, можна сказати, вимагають від тебе переслуховувати їх кожен раз, не скіпаючи на початку серії.
は終わり、勇者は眠りにつく。穏やかな日常。にはね花よ咲け咲いて春の。
От ви прослухали плюси даного тайтлу і наче все ідеально, але ні, без мінусів ніяк не обійтися, тому поговоримо також і про них. Якщо ви будете тільки починати дивитися це аніме, то хочу попередити вас наперед. Фрірен – це дуже, дуже повільне аніме. Сюжет іде дуже неспішно, м'яко кажучи, можна сказати розмірено. Відчувається якась вайбовість, наче медитативність. Особливо на початках, але, на жаль, це не для всіх так. І все ж багатьох це може відштовхнути і наскучити. Типу, реально, подача сюжету йде ривками. Першу пару серій – зав'язка і знайомство, потім серії до сьомої нічого не відбувається. Ферн і Фрірен просто бродять, шукають травки, муравки, виконують маленькі побічні квести, попутно знаходячи нових людей у команду.
З сьомої по одинадцяту серії йде лютий актив і екшен, і знову бац, і десь до серії вісімнадцятої-двадцятої ніякого активу. Команда просто бродить по лісах і селах, їсть, п'є і свариться. Як я і казав, хімія між персонажами додає їм живизни, але все ж інколи з цим відверто перегибають. Бо з часом це набридає, тобі по факту тицяють філерну серію, де на початку серії хтось з кимось свариться, потім персонажі виясняють, чому посварилися, і наприкінці серії всі дружно миряться і йдуть хавати. Все, зашибісь. З цього витікає і інший мінус, а саме неясний сюжет. Він типу є, його наче нема. Якщо перевести це все на рейки гри, то головний сюжет у Фрірен – це як той самий непопулярний головний квест у відкритому світі. Він типу є, але тобі так впадло його проходити, що ти бігаєш і виконуєш більш цікаві побочки. Загалом мені здається, що це аніме розраховане ще не на одну сотню серій, і якщо автор так і буде тягнути кота за хвоста, довго популярною Фрірен не пробуде. Все ж доволі специфічний формат оповіді був вибраний. Чи варто дивитися аніме Фрірен, зважаючи на вищеперелічені мінуси і плюси? Звісно, варто. Багатьом, як і особисто мені, цей тайтл наче медитація від буденності. Привід подивитися гарні казкові пейзажі, поринути в гарно пропрацьований фентезійний світ з гарною музикою і персонажами. Все ж плюси поки що настільки вагомі, що перекривають мінуси. Але це поки що. Надіюся, у подальшому щось зміниться і планка не впаде. Дякую, що дивилися мене. Не забувайте за вподобайки, коментарі, поширення, підтримуйте гривни зе ес у. Всім до зустрічі, всім па-па.